Шанували великого сина Тараса Григоровича Шевченка двісті років від дня народження. Цей рік, двадцять восьмого травня, сто років від дня смерті великого генія Івана Франка. А вже двадцять сьомого серпня, ось через пару днів, буде сто шістдесят років від дня його народження. Каменярі. Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста й дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височезною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар. І руки кожного ланці, мов гадь, обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот. Нам голос сильний, нам голос згори, як грім, сильний згори, як грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жаль, ні холод не спинить вас. Знесіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисячі молотів об камінь загуло, і в тисячі боків розсипалися штуки, і відрики скали ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кровавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ятою ми місця здобували, хоч не одного там калічили ті ж скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті людей за сей кровавий труд, що аж тоді підуть по цій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею загниють. Та слави людської ми зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, що добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали на шляху поступу, ми лиш каменярі.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, і други, й недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло се клянуть. Ми знали все, і в нас душа не раз боліла, і серце рвалося, і в груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекуче тіла, ані прокляття нас не відтягав від діла, і молота із рук ніхто не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, а щастя всіх прийде по нашим аж кісткам. І.Франко, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Йому було двадцять два роки, як взяв молота в руки.